Всі стекла працюють, <clears throat> все опускається, все робить.
Люк зараз провіримо.
Люк працює. Ну, тут у нас вішалочка. Люк працює, да, я перевіряв це все. Електрика працює, кондиціонер працює, дує холодним нормально. Також. А ну, витягни там, де прикурюватель, пепельничка. Ні, там під кондиціонером. Нажми, нажми.
Чистенький.
Все є чистеньке, не курили.
Не курили, да. Машина не куряща.
В машині не курили.
Вообще нова, да.
Нова. Новий прикурюватель стоїть.
Ну, не то, що нові, чистенький, з заводу як.
Тут теж новий, працює все.
Тут не курящий, машина не куряща була.
Видно, що машина дійсно від німця.
Блокотчик працюючий, акуратний, не затертий.
Тобто, ну, такий ось автомобіль. Гарний, гарний стан.
Зеркала працюють. Да.
Насправді. Так що дивіться, кажіть, думайте. Там техосмотр німецький, то есть там по
Да, там є пробіги, ми вказано всі.